Близько 17-ї години надійшло повідомлення від лікарів про смерть немовляти. На місці події слідчо-оперативна група встановила, що мати цієї дитини, 21-річна мешканка Запоріжжя, уродженка Запоріжжя, завдала їй ножове поранення в області шиї, що призвело до смерті цієї дитинки. Відповідно, ця жінка, нам зараз відомо, що вона перебувала на психологічному обліку в диспансері в Івано-Франківську. В неї після травми, отриманої десь приблизно в період листопада 2018 року, діагностований енцефаліт, тобто запалення мозку, яке давало ускладнення і призвело до певних психологічних розладів. Всі обставини даного інциденту будуть встановлюватись в ході досудового розслідування. За цим фактом відомості будуть внесені до ЄРДР за статтею 115 частини 2 Кримінального кодексу України.
А де вона народжувала дитину? І коли?
Народжувала дитину вона в Івано-Франківську.
Мгм. Вона тут працювала, вчилась.
Вона вчилася в місті Рівному і після закінчення навчального закладу жила зі своїм цивільним чоловіком, з батьком дитини в даній квартирі.
Тобто вона в якомусь ПТУ?
А що це?
Попередня інформація, що батько десь на декілька хвилин відлучився і, власне, коли повернувся, то виявив мертву дитину і побачив, що жінка руки в крові. Тобто він і викликав, власне, медиків.
А скільки років батькові?
Батькові 26, матері 21.
Він десь працює, цей хлопець?
Я не готовий сказати зараз.
Мгм.
А вона сама щось говорила, розказувала?
Тобто вона уродженка міста Запоріжжя, мати її проживає в Івано-Франківську. Всі такі обставини даної ситуації, вони вже будуть встановлюватися в ході досудового розслідування. Зараз ця мати цієї дитини перебуває в міському відділі поліції. Буде вирішуватися питання про затримання її в порядку статті 208 Кримінального процесуального.